Доброго ранку, друзі і гості каналу «Життя як воно є». Знаєте, недовго нас порадувала погода. Такий гарний був вчора, можна сказати, що чудовий день. А сьогодні знов дощить. Вчора з вечора почало ляпотіти і так до ранку продовжує. Воно нема великого, але і не погода. Так, як то говорять, і не дощ, і не погода. Гарного всім дня. Пішла я по горіхи. І під горіхами знайшла такого гарного, чудового гриба, який називається синя ножка чи ліловонога. Хто як звик. Але, на жаль, я його брати не буду. Він не один, їх там два, їх два. Десь ще маленькі бачила. Е, не буду брати по тій причині, що воно все росте біля проїжджої частини. Ось ще один такий невеличкий. Біля проїжджої частини. І грибочок, якби він ще був молоденький, ще таке. Ну, він уже тут зібрав все, що треба і не треба на мене, на себе. Лишу десь під деревцем, нехай спори, нехай спори роздуваються, я її зі сторони поля покладу. І буде так. Я знала, що вони тут росли, я раніше тут їх бачила. Але дивіться, який красень. Бачите на мою руку? Ой. Є в мене ще це таке хобі. Гриби теж люблю збирати, ходити люблю по лісі. Не так люблю їсти, як люблю оцю таку прогулянку грибну. Тут зі сторони поля ще натрапила такий невеличкий. Дивіться, один і на ньому ще один росте. <laughs> Гляньте. Ой, витвір природи. І тут ще один такий. Але я його теж брати не буду. Ну, получила, получила задоволення від самої знахідки. Все вже, йду я помалу вже додому. Що назбирала, то назбирала. Так, такі горіхи. Я там і без листя, і без горіхів. Але ще щось падає. Зараз прийду, висиплю в відро, побачу, що буде. Таке листя жовте. Ну, осіння краса, осіння краса. В общем, зараз, зараз будемо бачити, що я сьогодні їх назбирала. Це саме відерце. І мені цікаво, що тут є.
Ну, можливо, трішки більше, як той раз трішки повніше відро. Ну, можливо, трішки повніше відро. Отак, трішки видно лучше. Але горіхи — це таке діло. Ну, вже хочу в ліс по гриби. Друзі, вже хочу в ліс по гриби. Ви знаєте, знайшла ті грибочки і такий на душі така якась стала, ну, переключилась. Переключилась це точно. Ну що, коло мене це позавчорашнє, а то сьогоднішнє. Тут готується такий рибний суп з пшоном. Тому що прийшла і хочеться чогось гаряченького. І кладу каву зараз. Бачите, я вам кажу, сама-сама все. Не сама. Поки я на горіхах була, машинка стірку постирала, газова плита мені бульйон рибний зварила. Бачите, так і хазяйкою можна бути. А раніше, пам'ятаєте, як стирали? Ой, якась дуже розумна людина придумала ці машинки, такі стиральні автомати. Закинули стірку і хазяйки. А раніше цілий день стираєш і думаєш, боже, скільки я зробила роботи. Це зайшла в погріб і хочу показати, дивіться, як росте картопля. А? Гляньте. Якийсь жах. У вас теж росте. І е, тут двері навіть не закриваю, на дворі прохолодно. Думаю, нехай в погрібі буде прохолодно. І тут росте. Це королева Анна, і ця росте. А в ящичках насіння. Ой, собака порозвалював ящики. Ну от, от противне, противне. Дивіться, що поробив собака. Двері відкриті. Подивіться, що з ящика поробив, га? Ну, чого на цю картоплю сюди тохмачитися? Цей ящик поламав. Ну, чого сюди тохмачитись? Скажіть мені, будь ласка. Двері закриті, він собі спустився, як хазяїн. Подивіться. Подивіться, картоплю порозкидав, ящики поламав. О, Джексота.
Ще не, ще не було в мене такого, щоб собака. <laughs> Ладно, понімаю, літом ховався. Літом була жара. Ну чого ж зараз сюди лізти? Ну чого зараз сюди лізти? Дивіться, з ящика зробив нічого. Це ж він, видно, вилазив сюди, хотів лягати. Ну є там, де лягати. Є там у нього кинута якась куртка стара. Ні, він собі. Тут йому прекрасно, видите ли. На картоплі, ще й на картоплі. Ну тут тепліше, мабуть, як на цементі. То чого сюди заходити? Це хочу взяти жиру, мабуть. О, та тут в мене так трішки. Салатики. Тут рибка, така, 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 паштетик, мед, огірочки. Тут теж трішки тушоночки, знову паштет. Ну, тут ця кетчуп. Ну, як у всіх, як у всіх. Не густо, звісно, не густо, але мені вистачить. Там теж сок, там мелені помідори. Ну, достатньо, мені вистачить. Що вам скажу, друзі, виноробна. І думала, що це буде отак тільки. А оказується, ще тут є сік. Це тут уже банка трьохлітрова і півторашна, повні, але сюди ще цукор треба додати. І я думаю, дивіться, ще який густий сік виходить. Я ж руками здушую. І ще треба водичкою, я думаю, це залити та й передушити. І ще буде добавочка. Значить, іду по другу, мабуть, трьохлітрову банку. Тому що не вміститься. Сахар куди кидати ще? Все, друзі, останній штрих. Надіваю рукавичку і будемо чекати, поки вона підніметься. А потім, поки буде опускатися. Сахару сипала, в мене не було багато його, але десь по двісті грам кинула на банку. Я в четвер куплю, я думаю, до четверга мені його вистачить. Отак. Будемо надіятися, що буду мати винце. А ви, а ну пишіть, як ви робите вино. Тут у мене сік і трішки оці вичавки я замочила ще водичкою і віджала ще від, тому що я без пресу е, сік віджимала, а руками. А руками багато соку залишається у вичавках цих. Та трішки заливала водою. Не чистий сік, розбавлений водою.
Отак три часа дня і вже ніби підходить вечір. День коротший стає, а скоро ще буде коротший. От не люблю, не люблю ці довгі вечори. Не люблю, особливо зараз, тому що в довгі вечори думки голову розривають. А якщо день, якесь є заняття, легше, легше живеться. Такі то справи. Ще кудись можна чмихнути, так як сьогодні. Та й потім добре. Ну що, друзі, всім тихого, мирного вечора, тихесенької нічки. Щиро вам дякую за ваші лайки, коментарі, підписки. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.